Дорогі отці, браті і сестри, Євангеліє відкриває перед нами картину кожного із нас. Ібо сьогодні ота смоковниця, до якої Ісус подійшов, будучи, як сказано в Євангелії, взалкав, зголоднів, і зображається наше життя, наша душа тою смоковницею. Ведь коли Господь роздав таланти, то в своє время йде, просить, щоб ми то, що вклали таланти в діло, що ми приобріли, передали Господу. Плоди своїх діянь передати Господу. Но якщо в тебе є що передавати, а якщо чоловік лінивий, бездарний, опустив руки, помахнув, махнув рукою на все, що він укаже Господу? Нині Ісус подійшов до смоковниці, рукою там провів і не знайшов ні ніякого плода, лише одно листя, сказав: най уже тепер вовіки із тя плода вже нігде не буде. Інтересно, що Євангеліє уже другий раз указує підход Ісуса до сієї смоковниці. Рік назад Господь точно так підходив до сієї смоковниці і точно так не знайшов на ній плода. Но тоді Ісус не казав: най на тобі нігде не буде плода. Но, як виявляється, дав смоковниці ще один рік побити, щоб вона принесла плоди. На Закарпатті у нас із давніх часів є один унікальний народний, но похожий на євангельське, такий, така традиція, обичай. Коли якесь дерево, яблуня, оріх або дичка не хоче родити, то чоловік бере сокиру і йде рубати ото дерево. А жінка каже чоловікові: чоловіче, не рубай дерево, дай йому ще один рік. І опит показав, історія показала, тисячі доказів того є, що чудо, на другий рік дерево зародило. Чудо є, дерево почуло голос. Но якщо вже на другий рік дерево і так не дало плоди, де ще й почало сохнути, Все, чоловік рубає дерево і кидає сухое, безплодноє в огонь. Вот почому сьогодні Господь уже другий раз підійшов до смоковниці і сказав: ну раз ти така безплодна і не хочеш родити, вовік на тобі, на тобі не буде плода. Учні удивилися, здивовані були, ну що такое, як ото могла смоковниця, дерево зразу засохнути? Можна тут і думати, що Господь дуже строгий до цього дерева, но річ іде не про смоковницю і не про смоковничні плоди, річ іде про нас із вами. Господь дав нам таланти і способності, дав нам красоту, здоров'я, час, і вдруг в одного сад зародив, а у другого ну нічого не є. І сад засох, і остальное не дає плодів. І психологи оприділили, що якщо коло квіток сидять люди, котрі сквернословлять, квітка сохне. Значить, то, що живий світ чувствує благословение или чувствує отнятие благословения. Що можемо нині сьогодні сказати за наші часи? В першу очередь, святі отці просять нас і опит церкви не позирати на чужий сад, дивися на свій. І не удивляйся, що хтось хвалиться, що і дерево посадив, і дом побудував, і сина родив. Но якщо його дерево безплодно є, дом пустий, діти в ньому не є, а син безбожник, що йому з того дерева, що йому з тої хижі, що йому із того сина? А ти подивися на себе, сердечно моли Господа: Боже, благослови мені не лем посадити дерево, а й бути із ним плодовитим. Не лем хижу зробити, збудувати, а в ній пустоє, двадцять комнат і в нікому там і жити. Не лиш родити дітей, а потім махнути них рукою, а зайнятися воспитанням. Бо сьогосвітні сатаністи, вони контролюють шкільні програми. Вони не допустять до наших дітей ні Слово Божє, ні що таке правда, що таке святость. Кроме сім'ї і кроме церкви, нині других інстанцій, щоб дітям привити милость, доброту і святость, не є.
І якщо сім'я церковна, а церковна сім'я того, що вона при церкві і члени церкви, то така сім'я при множестві мінусів, проблем, напастей, Божа милость помагає і сад посадити, і дом будувати, і дітей родити, і з них іще внуків і правнуків дочекатися, а добротних дітей, котрі і у нужне время і воїни, але й добрі громадяни країни, але й вірні патріоти своєї землі, свого язика, культури, своєї нації і своєї церкви. Так поступаючи, ми й тут діти Божі, способні обійти препятствия, не зреагувати на маніпуляцію пропагандистів, но чути лише проповідь Христову, апостольську і церковну, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.